Доброго дня! Моє ім'я Валентина, і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Давно я не говорила цих слів. Ще в травні минулого року я знімала попереднє відео. А потім дещо трапилося таке, що, ну, розповім все по порядку. Спочатку я не хотіла нічого розповідати. Думаю, це тільки мене торкається, чому я буду нагружати своїми не проблемами, а своїми переживаннями, хвилюваннями інших людей. А потім зустріла на Фейсбуці пост, не зустріла, а побачила однієї теж майстрині, яка в'язала іграшки, і вона пише, що з початком повномасштабного вторгнення вона не може в'язати іграшки. І під цим постом було більше трьохсот на той час теж коментарів, і в яких пишуть: так не можу, так не в'яжеться. Там не тільки в'язальниці були, там були і з бісером займалася дівчатка, і інші, вишивка, здається. Ну, я всі не читала, частково прочитала, ну, майже третину. І зрозуміла, що це не моя проблема, це проблема зараз в Україні багатьох і багатьох людей. Ну що ж, давайте я щось покладу для початку в кадр, щоб не було пусто. А потім будемо говорити про іграшки і розповім, що це, хто це, звідки це. Ну, почну по порядку. У травні мій син здавав екзамени в університеті. Екзамени проходили онлайн, тому що він навчався в Дніпропетровську, в самому Дніпрі, вірніше. І там не проводилися заняття, там всі були онлайн. Що це таке? Що це значить, вірніше, для тих, хто не знає? Ой, не трогай, не трогай комп'ютер, там я буду зараз друкувати, треба закінчувати курсову, лабораторну роботу, тести і так далі. Ой, не бери, не бери ноутбук, бо там щось скачується або закачується. Ой, телефон краще не трогай, бо можуть подзвонити або викладач, або одногрупники, чи в чаті написати, я повинен бути на зв'язку. Раптом змінилися години консультації, чи екзамену, чи заліку. Я вирішила, хай буде так, і з десятого фактично Травня, до кінця травня я відпочивала від е, зйомок, від всього такого, займалася домашніми справами. Потім закінчився травень, е, закінчилися екзамени. Поки я збиралася із думками, з роботами, із клубочками, моточками, спицями, гачками, настало шосте червня двадцять третього року. Це для мене був особливий день. В цей день підірвали Каховську дамбу. Росіяни підірвали Каховську дамбу, хоча звинуватили Україну. До цього теж були обстріли, була Буча, був Гостомель. Якось ще, да, було страшно, потрясало це все, було погано одної думки, що таке робиться в країні. Але ось такого вже знищення, це тотальне знищення людей. Ви скажете, що там такого? Я вам розповім, що там такого. Вночі вже люди там звикли до вибухів, ніхто не прореагував на те, як підривали дамбу. І люди вже кинулись тоді, коли вода була в хаті. Особливо постраждали, як кажуть, частні дома, одноповерхові будинки. І не тільки одноповерхові, звісно. Коли прокинулися, хтось прокинувся, може, трішки раніше, коли почали собаки вити, коти хвилюватись, а хтось, може, й не, не відреагував. Коли прокинулась в хаті вже вода. Що це значить? Це значить, що на дворі води більше. Якщо вода просочилась в хату хоча б до колін, вже вибратись з хати неможливо. Бо на, дво, на двері налягає, якщо відкриваються двері на двір, налягає вода, їх відчинити не можна. Це тільки у вікно. І то не факт. Ніч. Вода холодна. В червні минулого року вода була холодна, тим більше, що це велика маса води, і ще на початку літа вона не могла прогрітися настільки, щоб була тепла. Не краща ситуація в тих, в кого двері відкривались всередину. Ти відкриваєш двері, може їх самі відкриє, як потужна вода наляже, і потік води бурхливий зносить все навколо. Старі люди, немічні, жінки з кількома малими дітьми, ну, не мали таких шансів, щоб врятуватись. Багато з них загинуло. Хто в власній домівці, хто так і не добрався десь, хоча з домівки вибрався. Це було, це жахливо, це строїть такий Такий страшний акт, терористичний акт проти людей. Постраждали не тільки на тих частинах, які не були захоплені, а на тій частині, яка була захоплена. В той день мене відходили від телевізора, хотілося побачити побільше, що людей врятували, врятували, врятували. Так, щось над нами про... Ракета. Не знаю, ви почули, ні. Це привіт любові від росіян. Це жахливо. Так. І в той день я була біля телевізора, коли на прямий ефір дозвонилася жінка із захоплених частин, захопленої частини України. І сказала, що за кілька днів до того, як підірвати дамбу, росіяни, російські солдати забрали у людей човни. Тобто ви розумієте, на що? Щоб знищити якомога більше людей. Вони ж не можуть сказати, що ми знали, що підірвуть українці дамбу, і як підірвати дамбу, якщо вона захоплена росіянами. Оце стало тією останньою краплею, яка дуже порушила все в мене в душі. Я зневірилась повністю в росіянах. Можливо, я й не права, але щоб таке зробити, хай Путін віддав наказ і генерали. Але ті, хто виконав, вони ж розуміли, що роблять. Вони виконали. Не прості солдати я маю на увазі, а ті, хто ними командував. Вони знали, що роблять, і що після цього буде. І взяли такий гріх на душу. Я вже не згадую тут тварин, і диких тварин, і домашніх тварин, скільки загинуло котів, собак, особливо тих собак, які були на прив'язі, скільки загинуло, навіть Новокаховський зоопарк там був частний, та всі тварини загинули. Я не маю на увазі водоплаваючих, а саме ті косулі і так далі. І після цього я перестала в'язати іграшки. Не, ну, іграшки саме. Так, шкарпетки в'язала, там дещо по дрібничках в'язала, але іграшки – це особливий стан душі, це творчість. Яка творчість, як отак от гинуть люди.
Так продовжалось довго, до, мабуть, до середини листопада. А потім у нас на День Незалежності двадцять четвертого серпня був, була прем'єра фільму «Юрик». Той день я не змогла подивитись, пізніше також, а от в жовтні, в кінці жовтня знайшла час, подивилась, думаю, що ж там розповідають, багато про нього говорили. Я подивилась цей фільм так страшний. Про жорстокість, про ненависть, про любов, про все. І там головний герой хлопчик років десяти, дванадцяти, мабуть, дванадцяти, якого мама відправила з захопленої частини, з Маріуполя, от. Не з захопленої частини, а з захопленого міста, з Маріуполя до кордону, щоб там його зустріли рідні, які проживали на той час в Прибалтиці. Якими трудами цей хлопчик добирався до кордону. І от по дорозі він потрапив в будинок майстра новорічних іграшок. Цього майстра він виготовляв іграшки з скла. І в його будинку в лютому місяці там стояла десь розбита ялинка, тут були росіяни в нього, вбили сина. І хлопчина питає майстра, а чому ви не робите іграшки далі? Це ж якась робота, хоч трохи будете відволікатися. Він не сказав, він мав на увазі. І майстер відповідає, та кому вони потрібні, ці іграшки зараз? І хлопчик каже, всім. Я тоді зрозуміла, що іграшки – це те, що мене буде підтримувати, що буде допомогти пережити отакі жахливі, як сказати, прозріння на дружній колись народ, а може він ніколи не був дружнім. Не саме народ, а ота верхівка. Хоча верхівка ж приходить з народу, не звідкись. Я почала в'язати. Верніше, я в першу чергу зайнялася з цими іграшками, які перед вами. Тепер ми, власне, переходимо до цих іграшок. Я вам розкажу, що в мене була така програма для себе «Знайди свою ляльку». Ну, скажу, що ця лялька, одяг на її знімається, черевики я пришила, тому що вони губляться. Мені подобається, але не подобається одне. Дуже маленький розмір. Мініатюра не моя. Я це зрозуміла. Це час, поки зберігала, одна стрічка згубилася. Ця лялька мені більше підходить, подобається більше. Єдина тут помилка, руки трішки короткі, хоча так вона виглядає. Мені ця лялька подобається. Одне погано, я тоді не записала Здається, здається, не записала схему. Ну, буду шукати, я вже не пам'ятаю. Ну, і ведмедиків. Теж було два, але один у мене украли. Ні-ні, не люди. Украла моя кішка, вона тепер ним грається. Ну, я не буду ж сюди забирати, демонструвати. Він уже бруднуватий, він уже такий засмиканий, тому що він був біло-блакитний. Він теж завершений, ці ігрушечки в мене завершені. Потім, зараз я хвилиночку тут знайду свої дальші іграшки. Ці приберемо. Надіюсь, що вони десь там лежать, не потрапляють в кадр. Були в мене ще такі дві іграшки. Ці не завершені. Чому? Ну, я не знаю, як то кажуть, не пішли. Тут у мене не вистачило ниток. Хотіла ось такого зробити. Майже готовий, ноги лишились. Ну, тут роботи не так і багато. Тут <laughs> лишилось оформлення і шапка. Шарфика десь мене до цього ведмедика, здається, був шарфик, але я не пам'ятаю, чи його, де я його поділа. Ні, немає. Там десь. А може й не було його, а може його і не було вовсе. Чи буду я працювати над ними далі? Можливо, коли прийде натхнення. Одну ногу навіть, бачите, вже пальчики. Ну, мені здається, чорний сюди не треба використовувати, треба використовувати якийсь коричневий. Це, цього ведмедика я точно закончу. Перебирала на днях ниточки і десь, знову він десь дівся. Ні. Десь видно. А може це? А може це він? Ні, це не він. Ну, в общем, треба купувати ниточки, щоб завершити ноги, бо це точно не підходить. Треба, мабуть, здвигати отак ось. Це з тих робіт, які в мене були на момент. Так, тут теж нема моточка. Коли я знімала попереднє відео саме по іграшках. Потім жовтень, кругом, ви знаєте, все йде про Хеллоуін. Я Хеллоуін не святкую і вам не рекомендую. Це не наше свято, не християнське. Але в мене зв'язалось от таке ось, я знаю, хто. Ви здогадаєтесь, то це щас я приберу ці іграшки, щоб не були в кадрі.
Опудало. Льолік. Він те не завершений. От я не знала, як оформити мордашечку і личко, не мордашечку. Було багато варіантів, мені всі подобалися, але в одному е, не можна було, так сказати, зробити все це. В'язати ще одного я не хотіла. Зараз я візьму сантиметр і скажу його зріст. Так, двадцять сантиметрів, двадцять, двадцять з половиною. Ні, двадцять один аж. Такий немаленький. Хлопчик вийшов. Ну, це йде поки що в недов'язи, я чекаю натхнення. Далі в мене зв'язалась ось ця іграшечка. Так, ниточки звідси. Ні, це не чебурашка. Ось о хвіст. Це мишка. Так. Вона вміє стоять? Так, вміє стоять. Але зараз не хоче. Давно лежить. Очі тимчасові. Це я так приліпила. Про очі розкажу окремо історію. Поки в'язала ці чебурашки, прийшов новий рік. Скажу чесно, в'язалось не дуже охоче, не дуже швидко, повільно і важко. Прийшов новий рік, там свята. В общем, поки я добралась до іграшок, у мене в сім'ї трапилось страшне горе. Помер чоловік, батько моїх дітей, з яким я прожила більше сорока років. Знову в мене опустились руки до в'язання, я думаю, мене зрозуміють всі, мають місяці два. Це помер чоловік у лютому, десь до травня. У травні у нас знову були екзамени, у нас в травні були випускні, вірніше, екзамени, у червні захист диплому. Але я вже себе настроїла на те, що треба працювати, бо сидіти так ще важче. Я працювала. Над чим саме зараз покажу. Ця іграшка теж не завершена. Побачила в інтернеті. Я не знаю, хто майстер, десь я там мигнула тих коротких відео. І якось запам'ятала його і зв'язала таку ось маленького хлопчика з ростом сорок один сантиметр. Він ще не завершений.
Зараз я вам розкажу, що тут треба. Тут є хвіст, це ось утяжечка, потім прибереться, бо ще треба брови вишити, утяжечка мордочки. Тут треба зробити, не всі лежали довго в мене і замучилися вже зовсім. Зробити гриву, зробити на хвіст кісточку. Тут ниточка я не прибираю спеціально, щоб можна було пришити, чи прихопити, чи прив'язати потім кісточку. Одяг незйомний. Він в'язаний, єдине, що тут грудка ось так от прив'язана потім, але вона не відстібається. Можна буде зв'язати лева, який. Це лев, так, це лев. Яке, в якого буде одяг зніматися, але це дуже, дуже буде довго. Тому що все це придеться в'язати, ну, якщо звідси до звідси, придеться в'язати ще раз. Ігрушку це не завершила, бо побачила ще одну. Побачила лиса. Він такий був прикольний, такий гарний. Ну, я теж взялася, але ще не завершила його. Ось такий красунчик. Ага, ось так от його треба покласти. З ростом цей хлопчик поменший, звісно, чим Левко. Цей двадцять дев'ять сантиметрів. Тут ще багато дов'язувати. Вуха, мордашка, хвіст, ну і руки. Ще багатенько. Ну от поки що в мене все пов'язано. Я не буду показувати тут шкарпетки, тому що вони вже носяться, кілька пар в'язаних. А от шапку покажу, але я буду тільки її починати в слідуючому відео. Тепер, щоб завершити всі іграшки, мені треба ще, ще додати, бо так мені сумно, хочеться організувати тиждень стартів. По поводу очей я не сказала. У мене закінчився клей, той, що був раніше куплений. Момент кристал, гель момент кристал. Він прозорий. Тепер я ще не куплю клей або жовтий, або не тримає глазок, або тримає так, що до першого прання, якщо намочить і висушить, в мене відпали глазки. Значить, такий варіант мені не підходить. Тому я зараз шукаю клей, який повністю мене задовольнить, і потім я вже закінчу. І мишу. Тут залишилось тільки приклеїти ніс, очі, ну очі будуть не ці, і вишити ротик. Все. І закінчу тоді свого опудала і цих двох красунчиків.
Ну от, я вам розповіла все. На цьому в мене все. Сподіваюся, що далі нічого такого не трапиться, що знов виб'є мене з колії. І не тільки мене, а всіх українців. Дорогі мої українці, тримаймося. Наші сусіди й добиваються цього, щоб ми опустили руки, щоб ми не жили, а мучилися, щоб нам було поважче, погірше. Давайте не будемо їх радувати. Будемо триматися, будемо працювати, будемо донатити на наші Збройні сили. До речі, хто хоче донатити, є канал, називається Сергій Шелудько. Це людина, яка дуже сильно допомагає, не обманює, допомагає купувати реби, автомобілі і про все це ставить отчет, як звіт у відео. Показує, що купили, куди відправили, ремонтує автомобілі з фронту, допомагає організовувати от для вивозу з зони бойових дій поранених. Спеціальні носилки вони зробили на такому колесі, щоб легше було доставляти поранених до медиків. Ну, а тепер в мене все. До слідуючої зустрічі. Пока-пока.